Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску. Куди зникають українці? Населення країни зменшилося ще на тридцять тисяч. Безкоштовний адвокат. Правова допомога стане доступнішою. Справи нагальні на Ужгородському виконкомі вирішували першочергові проблеми міста. Неприємне сусідство. Жителі села Жборівці вимагають закриття місцевого кар'єру. Не вкрадеш – не проживеш. Хто краде російську нафту в Україні? З початку року українців стало менше на тридцять тисяч чоловік. Чисельність населення України на перше березня дві тисячі дванадцятого року склала сорок п'ять мільйонів шістсот три тисячі двісті десять осіб. Про це повідомляє Державна служба статистики. Таким чином, у порівнянні із першим січня дві тисячі дванадцятого року чисельність населення скоротилася на тридцять тисяч триста дев'яносто чоловік. Кількість новонароджених в січні-лютому дві тисячі дванадцятого року склала вісімдесят чотири тисячі двісті сорок сім осіб. Кількість померлих – сто вісімнадцять тисяч сімсот тридцять вісім осіб. Нагадаємо, чисельність населення України в дві тисячі одинадцятому році скоротилася на сто сорок п'ять тисяч до сорока п'яти мільйонів шістсот тисяч чоловік. Простим людям буде легше отримати кваліфіковану юридичну допомогу. Про це журналістам краю повідомили під час круглого столу, присвяченого проведенню конкурсу адвокатів, які залучаються до надання безоплатної вторинної правової допомоги населенню. Зокрема, у обговоренні цього питання взяли участь представники органів юстиції, кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатів, члени громадських організацій адвокатів, судді. Із першого січня дві тисячі тринадцятого року набере чинності постанова Кабінету міністрів України номер вісім про затвердження порядку та умов укладання контрактів з адвокатами, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. Відтепер усі послуги індивідуальних адвокатів оплачуватимуться державою. Усі адвокати, які хочуть надати такі послуги на Закарпатті, повинні будуть взяти участь в конкурсі і подати заявки та екзаменаційні анкети. Пройшовши так званий конкурс, адвокат зможе виконувати різні функції і брати участь в судах першої та вищої юрисдикції. Затвердити платні послуги Ужгородської міської поліклініки, ліквідувати навчальний заклад та позбавити води боржників міста. Ці та інші питання вирішували у середу вісімнадцятого квітня під час засідання Ужгородського виконавчого комітету. Розглядали цього дня і проблеми гуртожитку на вулиці Богомольця, двадцять, мешканці якого роками відвоюють свої житлові площі. Чи було прийнято доленосне рішення в цьому питанні, розкаже Мар'яна Мартин.
Одне з питань порядку денного стосувалось місцевого ринку «Нива», котрий діє в місті з дев'яносто шостого року. Доповіла про його роботу та стан директор Марія Шкробак. Вона повідомила, що нещодавно були проведені роботи з благоустрою ринку, пофарбували огорожу та доріжки. Та збентежило членів виконавчого комітету питання щодо накладеного штрафу на ринок перед представниками СЕС в розмірі сто сімдесят гривень через відсутність угоди про дератизацію.
Тут нема угоди на дератизацію, тому я би сказав, що перевірте цей факт і терміново усунути цей недолік.
Також висловили невдоволення щодо недотримання протипожежних заходів на території ринку. Директор пообіцяла, що найближчим часом всі недоліки будуть виправлені.
Обслуговування, якість обслуговування, і буде більше людей у вас.
Міський голова дав на це дирекції два тижні.
Правила собі, щоб ви навколишні території.
Розглянули на засіданні виконкому і питання щодо облаштування автобусних зупинок.
Щодо того, щоб розмістити на всіх автобусних зупинках інтервал руху маршрутних таксі. І стояла мова про те, що залучити, так як нема коштів, то залучити кожного власника.
Віктор Погорєлов повідомив, що днями збирав усіх власників приватного бізнесу на автозупинках, і вони погодились допомогти в облагородженні прилеглих територій та облаштуванні вивісок із графіком руху маршруток.
Прошу голосувати. Дякую. Проти.
Одним із основних питань, яке розглянули члени виконкому, стало питання про припинення надання послуг водопостачання та водовідведення споживачам-боржникам в обласному центрі.
Утримався. Про встановлення меморіальної дошки, про надання і А Н В К, інформводопостачання, про затвердження форми до.
Вирішили, що відключати воду потрібно не тільки боржникам, а й всім мешканцям будинку, де є неплатники.
Прошу голосувати. Дякую. Хто проти?
Водоканал вже почав з цим боротися, але практика, м'яко кажучи, не зовсім справедлива.
Шановна Людмила Іванівна, та не
Також попросили при відключенні звертати увагу на малозабезпечені сім'ї.
Крім того, треба дійсно звернути увагу на те, що малозабезпечені, навіть якщо десь вони не можуть сплатити, щоб це не починалося з них, з малозабезпечених.
Обговорили й питання про затвердження акту приймання передачі гуртожитку на вулиці Богомольця, двадцять. Говорили члени виконкому і про організацію відпочинку та оздоровлення дітей і підлітків влітку дві тисячі дванадцятого року. Тож уже з кінця травня ужгородські діти відпочиватимуть у шкільних таборах.
Село Жборівці, що на Мукачівщині, знаходиться в кар'єрному кільці, де активно ведеться видобуток щебню та каменю для бруківки. Вся пилюка від дробіння породи опускається від заводів вниз, від чого і страждають люди. Та жителів села чекає ще більша небезпека, адже в безпосередній близькості планують запустити ще один кар'єр, що межуватиме із їхніми присадибними ділянками та будинками. Обурення селян та їх рішучість у припиненні діяльності кар'єру бачили і наші журналісти.
Видобуток ресурсів – справа надприбуткова. Наш край славиться унікальними породами каменю, як для бруківки, декору, так і щебеню. Пошук та розробка родовища призводить інколи до того, що підприємці нехтують інтересами людей, які проживають на місці потенційного джерела прибутків. Подібна ситуація трапилася у селі Жборівці, де одне з підприємств Т Д В «Мукачівський кар'єр» планує почати розробку родовища.
Рішення про надання нуль сімдесят вісім гектара в оренду було надано при попередній владі. Законно, незаконно, то не мені судити, але документи на сьогоднішній день є всі.
Та люди переконані, що підприємці всі погоджувальні документи отримали незаконно, адже громадськість села неодноразово протестувала та чинила супротив з приводу відкриття кар'єру.
На потаємній сесії Кочинської селищної ради у дві тисячі шостому році способом таємного голосування видали в оренду на сорок дев'ять років, на сорок дев'ять років двадцять вісім гектарів землі. Це земля, у цю оренду входить у городи наших усіх жителів села Жборівці.
на якій вони будуть робити взриви. Будинки наші будуть просідати, земля теж буде тріскатися.
Жителі Жборівців висловили побоювання, що внаслідок гірничих розробок буде порушено екологічний баланс, знищено природу та постраждають їхні помешкання, які знаходяться неподалік.
Ми зараз збираємося, всі жителі села, щоб розібралася екологія, місцеві ради, звертаємося до пана Токаря, до голови селищної ради, щоб припинили це, щоб відмінили цю сесію потаємного голосування про відкриття родовища на нашому, на території нашого села. Тому що рядом річка. Ми просимо екологію розібратися, яка дала дозвіл про відкриття, коли рядом є річка. Без вибухових робіт тут нічого не обійдеться. Рядом село Клиновець, рядом школа, церква, за п'ятдесят метрів два жилих будинки, за сімдесят метрів ціла вулиця село Жборівці розпочинається.
Жителі кажуть, не обійшлося в цій справі без махінацій. Говорять вони і про підроблені їхні підписи, якими вони нібито засвідчили згоду на відкриття кар'єру. А ось і жінка, представниця тодішнього керівництва села, що збирала підписи.
У дві тисячі п'ятому році я збирала підписи ще з однією жінкою по селу за кар'єр. Я говорила за кар'єр. Я не... Що, я не я казала за кар'єр.
Люди кажуть, техніка, яка працюватиме в кар'єрі, та речовини для вибухівок – це все забруднюватиме навколишнє середовище. Найбільше постраждає річка, що протікає неподалік родовища, а це, в свою чергу, позначиться на річці Латориця, в яку впадатиме забруднена вода.
Всі масла, вся соляра буде стікати в річку. Ця річка впадає в річку Латориця, цю воду будуть споживати жителі міста Мукачева. Я звертаюся до жителів міста Мукачева, щоб вони нас підтримали в цьому, бо вони будуть цю воду споживати.
Голова Мукачівської райдержадміністрації Ілля Токар після зустрічі з громадою села Жборівці розпорядився створити спеціальну комісію, яка упродовж декількох днів має зібрати всі необхідні матеріали у цій справі і дати оцінку ситуації, що склалася.
На що тільки не йдуть злочинці, лиш би заробити. Не гребують вони навіть втручанням у міжнародний продуктопровід, по якому перекачують світлі нафтопродукти з Росії до Угорщини. Несанкціоновані врізки до трубопроводу псують імідж держави та наносять колосальні збитки підприємству, яке займається транзитом. Незважаючи на потужну охорону трубопроводу, підприємливі ділки знаходять все нові і нові способи, аби під'єднатися до нафтової артерії. Територію Закарпаття проходить гілка трубопроводу, яка сполучає Росію та Угорщину. Україна ж виступає у ролі транзитера. Починається гілка на Великоберезнянщині на межі із Львівською областю і закінчується на Берегівщині на кордоні з Угорщиною. Протяжність трубопроводу на території Закарпаття понад сто п'ятдесят кілометрів. Проблема в тому, що на будь-якому відрізку цієї ділянки підприємливі ділки можуть під'єднатися до трубопроводу та красти світлі нафтопродукти. Несанкціонована врізка – високотехнологічний процес. Для того, аби її здійснити, необхідно мати неабиякі знання у сфері промислової фізики. Зокрема, одна із останніх гучних врізок до продуктопроводу на території Перечинського району нанесла шкоду в півтора десятка мільйонів гривень.
По цьому факту, який ми виявили в минулому році, була порушена кримінальна справа. Деякі особи затримані, зараз справа знаходиться в суді. І думаю, що в найближчий термін державі будуть відшкодовані збитки, які завдали злочинці.
Все здавалося б дуже просто. Є і факт злочину, і безпосередньо злочинці, і наявні збитки. Коли ж справа доходить до суду, виходить юридична плутанина, і погашати збитки нікому. За таких обставин злочинцям з рук зійшла вже не одна справа, розповідає начальник ел ве де ес Добриничі.
Якщо аналізувати, моніторити минулий рік, то в нас їх було дванадцять. Якщо сьогодні дивитися, ми прожили перший квартал, маємо три. Незалежно від місця, значить, якщо беремо, значить, було у нас Берегівський район, значить, Ужгородський район, і от минулого тижня, тобто не минулого, десятого числа до цього тижня, Перечинщина, Перечинський район. Значить, кримінали проводяться по ночах, є з відборами. Ну, дякувати Богу, що нема розливів.
Питання розливів нафтопродукту особливо актуальне, адже варто спробувати горе-ділку під'єднатися до нафтопроводу, як виникає небезпека екологічної катастрофи, особливо якщо прорив буде поряд із річкою або джерелом. Міліція, в свою чергу, наводить невтішну статистику. Кажуть, з кожним роком кількість врізок збільшується, відповідно, збільшується і ризик екологічного лиха.
З нашого боку більше, що ми можемо зробити, це затримати перевізників, які вже в першу чергу відібрали цю нафту і намагаються десь перевезти чи збути.
Несанкціонована врізка до міжнародного трубопроводу сурово карається відповідно до Кримінального кодексу України.
Відповідальність, кримінальна відповідальність від п'яти до восьми років. За особливо великі збитки це від семи до дванадцяти років Кримінального кодексу позбавлення волі.
Зловмисникам вдається добре маскувати несанкціоновані підключення. Іноді довжина злочинної магістралі сягає близько кілометра. Виявити таке підключення вкрай важко, адже шланг високого тиску закопують на глибину від тридцяти сантиметрів до метра. Тільки співпрацюючи із внутрішньою міліцією підприємства, працівникам районного відділу ем ве ес вдається відшукати зловмисників і зафіксувати факт злочину, а вже потім підраховувати збитки.
Збитки по втраті нафтопродукта мільйонні для підприємства. Підприємство при таких розкладах, якщо буде продовжуватися і ми не в силі забезпечити, не виключено, що можуть і закрити.
У разі закриття цієї гілки трубопроводу більше двохсот п'ятдесяти чоловік залишаться без роботи та заробітної платні. Все через кількох злочинців, яких не лякають ані міліція, ані суди і вже ніяким чином не турбує імідж держави. Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі ви дізнаєтесь про наступне. Краще жебракувати, ніж працювати. Жебраки заробляють більше, ніж рядові українці. Смерть від газу. Молода сім'я обласного центру отруїлася блакитним паливом. Солодке життя на Виноградівщині відкрився дегустаційний зал леквару.
Вітчизняні колектори, яких Рада планує заборонити, знайшли новий спосіб заробляти гроші – витягувати їх із винуватців дорожньо-транспортних пригод. Найчастіше колектори беруться відшкодовувати збитки, виплачені потерпілому страховою компанією по каско. Тут все однозначно, адже винного в Д Т П вже визначив суд і стягнути з нього збитки – справа техніки. Страховій компанії простіше найняти колекторів, ніж самі займатися грошовими стягненнями із фізосіб, у яких може і не виявитися грошей. Під прес колекторів можуть потрапити також пішоходи, які, наприклад, переходили вулицю у невстановленому місці, що призвело до Д Т П і розбиття машини. Травми пішохода при цьому не знімають фінансової відповідальності. Якщо необачний громадянин навіть і загинув під колесами машини, компенсацію вимагатимуть від його спадкоємців. В Ужгороді нещасний випадок забрав життя двох людей. Молода сім'я, що знімала квартиру в обласному центрі, отруїлася газом. Поки що судмедекспертиза не визначила, яким саме чином пропан-бутан потрапив в організм загиблих. Однак в мешканців з'явилася нова проблема – газ відключили у цілому будинку. Працівники Закарпатгазу запевняють, що такі дії необхідні для повної безпеки людей, які проживають в багатоповерхівці.
У будинку на вулиці Декабристів, тридцять п'ять, проживає близько півтисячі осіб. Малосімейний будкомплекс завжди був проблемним у районі, адже здебільшого тут проживають малозабезпечені, представники ромського населення, нарко- та алкозалежні. Кілька місяців молода сімейна пара родом із Хустщини орендувала в цьому будинку одну з квартир. Прожили молоді тут небагато часу, тиждень тому загинули. Стали жертвами ураження газом. На місце пригоди одразу прибули відповідні служби. Остаточна причина загибелі молодих людей поки з'ясовується.
Причина попередня, хочу зразу підкреслити, попередня причина – це отруєння. Е, яким газом, я не знаю сьогодні. Тому що основна причина була це несправність е, побутового газообладнання, а конкретно протічного водонагрівача. Е, технічної експертизи на сьогоднішній день висновку технічної експертизи ще нема. Але попередньо це не є причиною колонка, це не є, ну, так, протічний водонагрівач, це не є причиною отруєння. Чому? Тому що вона е, майже технічно справна.
Рідні та близькі очікують на офіційні висновки судмедекспертизи, аби дізнатися, від чого все-таки загинули молоді люди. Зараз квартира номер тридцять три опечатана та відключена від води та газу. У Закарпатгазі вирішили за потрібне відключити весь будинок від газу і провести перевірку кожної квартири.
Раз ми виявили е, несанкціоновано або самовільно встановлений газоприлад, на який нема проєкту, на який нема нічого, ми зобов'язані це відключити. Більше того, ця колонка була підключена не в домовий канал, а в вентиляційний канал. От і ми, відповідно до вимог права, відповідно до інших нормативних документів і підзаконних актів з питань охорони, тобто закону України про охорону праці, ми зобов'язані відключити всіх до повного обстеження.
На сьогодні із ста сімдесяти однієї обстежено тільки сто двадцять вісім квартир. Достукатися до інших газовики не можуть. Вони кажуть, поки не перевірять усі оселі, газ не включать. Тому все залежатиме від свідомості мешканців. Під час перевірки газовиками було знайдено дванадцять приладів, які були встановлені незаконно. Газові колонки та обігрівачі одразу ж відключили.
За час перевірки було виявлено дванадцять самовільно встановлених газових водонагрівачів з відведенням продуктів згорання в вентиляційні канали, що несе пряму загрозу мешканцям даного будинку. На сьогоднішній день проведено практично повністю перевірку даних квартир, але ще в сорок три квартири ми не змогли потрапити.
Мешканці будинку не задоволені, що газ відключено, однак вони свідомі того, що перевірка необхідна. Газовики також розповіли, що багато людей просто бояться відчиняти двері, адже також встановили несанкціоновані обігрівачі, газові колонки, які працюють без вивідної вентиляції.
М, Газу нема з прошлого вівторка, це виходить неділя, рівно сьогодні неділя. Ну, я не знаю, які роботи проводяться, тому що я на роботі, мене вдома нема. Я не бачила. Я не бачила. А, да, да. Мене провірив перший день, день, у мене син був вдома, він запустив. Ну, у мене нічого нема, крім газової плити.
Самочинно встановлені прилади, що порушують правила безпеки, не дають можливості ПАТ «Закарпатгаз» відновити газопостачання. Про подальшу ситуацію з газопостачанням в цьому будинку вже після завершення перевірок.
На милостині можна заробляти близько десяти тисяч гривень за місяць. Заробітки жебраків практично в чотири рази вище за середню зарплату в Україні. Так, при восьмигодинному робочому дні за місяць можна випросити до десяти тисяч гривень, тоді як середня заробітна платня по Україні складає дві з половиною тисячі гривень. Про це свідчать результати експерименту, проведеного журналістами видання «Сьогодні» у Харкові. Перевіряли великодушність харків'ян в місцях, де в годину пік проходять колосальні потоки людей. Журналіст навіть не перевдягався в лахміття, а просто стояв на милицях. За півгодини йому у кульок накидали тридцять гривень. сімнадцятого квітня в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту стартувала дводенна пасхальна благодійна виставка «Ярмарок» у підтримку медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» під назвою «З вірою по дорозі життя». Акція започаткована Мукачівською православною єпархією та професійною спілкою художників Закарпаття. Яка мета цього заходу в матеріалі наших журналістів?
З вірою по дорозі життя – саме так назвали благодійну виставку ярмарок, котра проходить в Ужгороді в Музеї архітектури та побуту. Метою благодійної акції стала духовна та матеріальна підтримка дітей-інвалідів, хворих на Д Ц П. Організаторами аукціону виступили представники Мукачівської православної єпархії.
Ми маємо честь сьогодні зробити благо, привітаючи з великим праздником Пасхи наших діточок із Центру реабілітації «Дорога життя». І ця благодійна акція, цей аукціон, який ми зробили в цьому чудовому залі, буде великою, в першу чергу, і духовною підтримкою, і матеріальною підтримкою для тих, хто найбільше в сьогоднішній день потребує нашої уваги, нашого тепла, нашої любові.
Меценати до виставки долучались самостійно. Серед них були і представники професійної спілки художників Закарпаття, котрі подарували на аукціон сім лотів картин пейзажів.
Прийняли участь об'єднання професійних художників Закарпаття, частина, невеличка частина, а точніше ті люди, які були до яких я додзвонив, по крайній мірі. І всі з задоволенням прийняли участь, і їх картини були продані. Це було сім авторів.
Початкова ціна картин склала тисячу гривень. Благодійники розкупили всі сім лотів. За лот давали від півтори до двох з половиною тисяч гривень. Виставляли на виставці і ікони, вишиті бісером. Їх початкова ціна сягала від ста гривень. Були представлені і експонати, котрі діти з організації «Дорога життя» підготували самостійно – писанки, свічки, вишивки. Долучились до аукціону і представники міської влади.
Цю картину, яку я придбав на аукціоні, хочу передати діткам «Дороги життя» з найщирішими побажаннями добра, любові і всього найкращого. Хай вони дивляться, милуються мистецтвом і вірять, що їм також по плечу такі звершення. Дякую. Будь ласка. Ще раз вас із святом, прийміть, будь ласка, вітання.
Дякувати організаторам за такий хороший праздник, що організували, що допомагають дітям, сиротам.
У свою чергу діти з «Дороги життя» підготували в подарунок присутнім концерт. Подібна виставка проходить не вперше, та у форматі аукціону її ще не практикували.
В такому форматі, от в музеї, і насправді що представлені роботи професійних художників, поряд з ними роботи дітей, поряд з ними роботи вихованців центру, в такому форматі, можна сказати, що вперше.
Долучитися до благої справи жителі краю мають можливість ще до дев'ятнадцятого квітня. Вилучені кошти представники соціального центру «Дорога життя» використають для потреб дітей з обмеженими можливостями.
Скарбничка туристичних принад Закарпаття поповнилася. У селі Ботар, що на Виноградівщині, відкрився дегустаційний зал леквару. Тут можна скуштувати і придбати соки та варення, які приготовлені за бабусиними рецептами, без жодних хімічних домішок. Куштувала ласощі і наш кореспондент Наталія Азаренкова.
Десь за сорок хвилин їзди від районного центру Виноградівщини у селі Ботар відкрили дегустаційний зал леквару. Ідея відкриття такого залу, зі слів власника, прийшла якось сама собою. Все почалось з цеху для переробки фруктів та ягід. Знаковим є те, що фрукти та ягоди для цих лекварів збираються виключно в екологічно чистій місцевості.
Открыли маленький цех по соку, повидлу и сиропу. И здание такое большое было, чтобы можно было в этом помещении сделать дегустационный зал. Это просто любить надо его. Из этого очень большой прибыль, я думаю, что не будет.
Фермери кажуть, так хочуть популяризувати ековиробництво.
На Закарпатті все більш свідоме є поєднання традицій цього багатющого краю, а також погляд в майбутнє і задоволення, максимальне задоволення потреб споживачів дійсно якісною, поживною, смачною продукцією, тою, на яку заслуговують, власне, наші громадяни, на яку заслуговує Україна.
Відкрили тут і пам'ятник свині Мангалиці. Саме з м'яса цієї тварини кондитер Валентин Штефаньо готує відомі ласощі – сало в шоколаді.
восемьдесят процентов в конфете занимает работа именно приготовить шкварку. Очень сложно ее подготовить для того, чтобы соединить с шоколадом.
Засновники дегустаційного залу «Леквару» сподіваються, що їхнє творіння стане новою візитівкою Закарпаття, адже воно має показати наш край як місце, де йдуть в ногу з часом і пам'ятають традиції предків.
Більшість людей вважає життя складним з багатьма випробуваннями, а тому для них воно набуває темних кольорів. На відміну від більшості вихованців Хустської спецшколи, не дивлячись на вади слуху, бачать світ у яскравих барвах з повною палітрою відтінків. Зокрема, вони проявили неабияке творче завзяття та стали авторами виставки на пасхальну тематику.
Життя дітей з обмеженими можливостями нелегке. Одна з найбільших їхніх проблем – освіта. На Закарпатті діють всього дві школи, які мають необхідну базу та спеціалістів, щоб навчати таких дітей. Хустська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат перших-других ступенів для дітей зі зниженим слухом – одна з таких. Тут навчається дев'яносто дітей. Не дивлячись на складності, пам'ятають, що запорукою успіху та щасливого життя є позитивне ставлення до нього. Для створення святкового настрою, як джерела позитиву, у спецшколі влаштували виставку, присвячену Великодню. До цього дня діти не тільки розписали писанки, а й навишивали рушників.
То два місяці вони в вільний час біжать, це на швейна, кабінет швейної майстерні, швейна майстерня, і вони тут займаються і вишивкою, і писанки роблять.
Відбувся тут семінар на тему Пасхи та її атрибутів. Опісля випускниці школи здивували гостей виконанням пісні так званою тактильно-жестовою мовою – мовою німих.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне.
Одна з виконавиць цієї пісні Галина вже мала досвід навчання у звичайній школі. Про свої враження розповідає таке.
Коли я раніше вчилася в іншій школі, я... мені не дуже там подобалося. Багато хворіла, нічого не чула. Коли... І коли я прийшла в цю школу, я побачила, що тут краще вчитися і залишилася тут. Мені дуже подобається тут.
Маленьке свято дітям влаштував меценат, депутат обласної ради Павло Балога.
Ми дарували сладощі, це був комплект сладощів для кожної дитини, кожній дитині, яка навчається в цьому закладі, були подаровані набор цукерок, печення, різних сладощів у, у пакетах. І я хочу щиро подякувати і привітати всіх цих діток. Я в своєму виступі перед дітьми сказав, це зробив депутат обласної ради Павло Іванович Балога.
Депутат, меценат, порядна людина, яка турбується за дітей, за цю школу.
Наразі подарунки та нагороди отримали всі вихованці школи. Надалі професійне журі оцінюватиме їхню роботу та визначить найкращих. Тож найкращі та найактивніші теж будуть відзначені цінними подарунками.
На цьому в мене вся інформація, проте завтра, дев'ятнадцятого квітня, ви побачите. Білет в один кінець. Чому не їздять маршрутчики? Обіцяного три роки чекають. Чому не ремонтують прикордонний перехід в селі Хижа? Ласкаво просимо до лав Збройних сил. З Мукачева відправилися перші призовники. Це все та багато чого іншого дивіться вже дев'ятнадцятого квітня в програмі «Час». Я ж прощаюся з вами. На все добре.